Всім доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Так, е- поприбирали, поробили все, як то кажуть, навели порядочок. Дану групу вже там пройшло два, трошки більше тижня. Е, сьогодні я їм прогань... ну, поганяв глисти, проколов інвермектин. Е, також я його колю з одночасно по два з половиною кубика вітазал кожному. Тобто інвермектин плюс вітазал. Зробили профілактику. Ну, далі будемо дивитися. Пізніше я вже буду, як завжди, в принципі, як вони підростають, я застосовую більше альбендазол. Мені, ну, з порошком мені проще. Як то кажуть, в принципі, по цій групі, я думаю, тут все зрозуміло. Тут також по цих свинях. Так, дуже... Я і сам почав знімати відео, да, і також я дивлюсь других хлопців, які знімають відео, всі так почали рахувати, скільки що можна, за скільки там виростить, туди-сюди. Там дзвонять і до мене люди питають, а у шість місяців двісті кілограм. Так я кажу, не знаю, у мене так не виходить. Як там в кого виходить, це таке діло. Кажу, наче я може ще не доріс до цього рівня, що по шість місяців двісті кілограм. Тобто, ну, хто як корме, так і, я ж кажу, це таке діло. Не хочу я нікого обсуждати. Просто я скажу одну фразу. Всі кормлять, розказують, що отак, а в кінцевому випадку виходить трошки зовсім по-іншому. Там. Ну, то таке діло. Ця група, в принципі, я їм зараз знову ж таки ще продовжую давати жарений ячмінь, висівки і предстарт. В принципі, по продуктах життєдіяльності я бачу, ну, немає цього рідкого. Як то кажуть, вона тепер у них така збита, вже повичищав, це вже свіженька. Це вже є добре. В принципі, ще там трохи жареного ячменю є. То я його, ну, докормлю, в принципі, їм. І будемо їх повністю ще на предстарті трохи подержимо. І знову ж таки поетапно будемо переводити іменно дану групу на е, старт. Але е, недавно до мене зателефонувала одна жіночка. Каже, так і так. Ми там виробники Б М В Д, преміксів, ну і там для різних груп тварин. Але кажу, ну мені премікс не, не цікавий, тому що в мене, ну, нема чим його розмішувати якісно. Таке. Поспілкувалися, мене зацікавила їхня одна позиція. Це Б М В Д стартове із протидіарейним комплексом. Ну, я замовив, получається, я замовив у неї мішок оцього ж протидіарейного комплексу і мішок старту, і два мішка просто старту. І то есть я на цій групі, ну, попробувати. Просто провести такий експеримент. Фірму виготовили, хто, що, не буду поки нікому нічого казати. Подивимося, який результат буде, тому що, ну, Якось так. Це, я ж кажу, вона набрала так, ну, мене зацікавило. Мене просто, я ж кажу, я ніде не, не зустрічав жодного виробника Б М В Д, що є протидіарейний комплекс. Ну, буде дуже цікаво. Також вона мені дала е, номер їхнього ветлікаря, який е, ну, вестиме, як то кажуть, що ми робимо, коли ми робимо. Тоже так якось цікаво, такий, ну, досвід, в принципі, да? Я ж сам не ветврач, я не ветлікар. Вона каже, давайте я вам зараз дам, типу, трубку, поспілкуєтесь з ним. Кажу, ні, я так не привик, я звик, у мене є блокнот, я все туди записую. Тобто, якщо я щось і роблю, то я роблю згідно свого блокноту. У мене, ну, я привик це все робити, треба записувати. Те, що ви на словах ми побал-, побалакали, побалакали і забули, це одне діло. Як на мене, потрібно, щоб ви все записали і буде чітко. Ну, будемо спостерігати, як воно піде цей процес. Я думаю, сьогодні чи завтра вже на нову почту мені прийде даний корм. Ну, і попробувати, я ж кажу. Ось ці свині, от якісь вони цікаві. Ну, це понятно, цей то пере... цей, цю я собі на Пасху заріжу, кілограм п'ятдесят-шістдесят штрикну та і все. А ці такі цікаві, якісь кругленькі, щось у дюрка, щось, ну такі, подивимося. Це частину я їх купляв, будемо спостерігати. Але тема сьогоднішнього відео я хотів би присвятити такій, е, це свинка наша вже ось готовиться, щось і, і маруди, ну, очікуємо. Але сьогоднішню тему я хотів би присвятити е, такому питанню, що необхідно мати перед опоросом. Тому що, ну, якось мало хто про це говорить, але якщо ви тримаєте свиноматок, да, то ви повинні бути до всього готові. Тому що вночі вам ніхто не відкриє ветаптеку, вночі вам ніхто нічого не продасть. Максимум ви купите її аналгін в людській аптеці. Все, більше нічого ви їй не купите. І почнемо, як завжди. Так, шприц. У мене ось, бачите, все вже на поготові. Шприц десяточка. Голки отакі я беру. Я їх кожен раз беру новенькі. Чому? То що вони гострі і, ну, щоб менше боля було свинки. Окситоцин. Я от, можна такий брати, можна десятиміліметровий. Так, тепер дивимося. У нас іде енроксил, антибіотик такий. Можна амоксицилін. В принципі, ну, що те, що те працює. Почитаємо, знову ж таки. Так, саме головне це для нас Свині внутрішньом'язово у дозі два з половиною міліграма енрофлоксацину на один кілограм маси тіла, що відповідає пів кубика на десять кілограмів тіла, один раз на добу протягом трьох діб. Е, якщо це лікування травного каналу або сепцемії, септицемії, доза становить, ну, вдвічі більше, що відповідає одному кубику на десять кілограмів тіла. Тобто після опоросу я завжди практикую таке, я або навіть я втручався, не втручався, я обов'язково колю е, антибіотик. Чому? Тому що він, е, в ній вона може погано чиститися, в ній може щось залишитись, а антибіотик все це діло буде знищувати. І таким чином е, дана щось, якась інфекція чи ще щось може блокувати відда-, видач-, ну, виділення молока. Тому таким чином ми себе уберігаємо від цього, щоб наші поросятка не були голодні. Так, трошки я перескочив. Окситоцин. Окситоцин для стимулювання маточної цієї родової діяльності. Тобто я перше порося вийшло, я колю кубик. Після того, як починає, як вийшло місце, я колю два. І можу ще на с-, наступні дні. Особливо, якщо це стара свиноматка, то я можу колоти ще близько трьох днів по півтора кубика утром і вечора. Тому що окситоцину не, ну, їй треба допомогти. Так, е, розпоросилась, прокололи ми їй антибіотик, дивимося, що до чого. Але, як часто буває, вона може не їсти, не пити, вона може не ходити. Тому я їй ще тоді дивлюсь з часом, міряємо обов'язково температуру, я їй колю кальфосет. Кальфосет застосовується при гіпокальцемії, різні форми тетанії, алергії, токсикоз, після пологового гемоглобінурію. Ну, коротше, все дуже серйозно. Але що нам потрібно розуміти, що свиням він колиться п'ятнадцять-двадцять п'ять мілілітрів, а поросятам два-три мілілітра. Все. В принципі, для нас це саме основне. Ми дивимося по самопочуття свинки. І якщо як з цієї було, тому на цій я використав і, в принципі, довів її до того, що я в неї відлучив десять поросят. Хоча всі казали, що такого не можна робити. Я розумію, що такого не можна, але я хочу гарних товарних свиней. І свиней я хочу на відгодівлю. Це опять знову ж таки ми вертаємося до того питання, що ми повинні планувати. Якщо я захотів, то я зробив. Ну а що робити? Нічого страшного. Помучився, не поспав, але я отримав десять товарних поросят, які підуть гарно на відгодівлю. Тому що там, на, там намішаний макстер, там ландрас і покриті все це діло дюрком данської генетики. Якось так. І обов'язково, е, бо буває таке, що вона буйна, вона їй болить, їй важко, якщо опорос тяжкий, аналгін, щоб от був присутній. Це я купляю його в людській аптеці, два кубика, в принципі, колю, і достатньо.
Так, що ще в мене є? У мене ще є е- естрофан. Якщо опорос не приходить, щоб їх викликати, він діє протягом доби. Також е, в мене є дімідрола дві ампулки по два кубіка, теж можна з аналгіном, якщо температура, якщо, ну, тяжко свинки, також все це діло можна колоти. Тому я скажу таке, що до опороса ви повинні дійсно реально і серйозно підходити. Не потрібно говорити, так, типа, я до, як, як деякі мені розказують, та я до свиноматки не хожу, вона, я прийшов, вона вже все зробила, молодець, все класно, супер. Да, це дуже добре, коли є така свиноматка. Але зазвичай е- ці свинки доносять нам таких неприємностей і сюрпризів, що просто капець. І в конечному ітогі ми можемо просто попасти на такі гроші, тому що ми, наприклад, займаємося відгодівлею з метою, з тією метою, що раз у тиждень ми ріжемо. Якщо я е, допускаю такі халатність і мені типа пофігу, розродиться, не розродиться, тому, о, тому в мене не буде свиней, то мені прийдеться їхати десь їх купляти, щоб щось було мені відгодувати, щоб було що мені зарізати, щоб мені було що продати і за що мені було жити, їсти і пити. Да? От і все. Тут дуже все просто. Хочете займатися, крутіться, вертіться, думайте, але готовтесь відразу і заранше. Не потрібно чекати нічого. Тому що вночі вам ніхто нічого не відкриє. Якось так. В принципі, буде цікаво почитати в коментарях, хто що думає з даного приводу, в кого яка своя аптечка для опороса, да? І хто як готовиться. Тому напишіть свої думки, будемо обмінюватися досвідом і приходити до спільного знаменника, дійсно, до... тому що ну, ми хочемо щось тримати, ми самі працюємо і ми хочемо розвиватися, як і всі, в принципі. Да? Якось так. Тому, друзі, пишіть коментарі. Як, ну, в принципі, відео, ну, нема вже більш такого, що те, що я хотів, дане питання я розкрив. Будемо далі дивитися, що до чого як. Добре, всім всього найкращого, гарного дня.